Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. У Кривому Розі стартувала вже друга в цьому році хвиля видачі продуктових наборів. Нагадаю, їх видають найбільш вразливим категоріям населення. Як змінився вміст пакунків, чи є щось нове в процедурі отримання проднаборів, а також які категорії містян можуть їх отримати, дізнаємося сьогодні під час ефіру. У нас у гостях заступник голови Металургійної райради з питань діяльності виконавчих органів влади Ігор Вовкозуб. Доброго вечора, пане Ігор.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, коли стартувала друга хвиля і чи багато людей вже саме у вашому районі, зокрема металургійному, прийшли отримати? Бо, наскільки я знаю, якраз перші дні вони найбільш активні з приводу отримання, а потім трішечки все йде на спад.
Так, 6 травня розпочалася вже друга хвиля. Перші два, ну, може, 3 дні, коли люди, так сказати, намагаються нам скласти там якісь черги, але черги вже у нас немає. Ми вже так навчилися розподіляти навантаження на пунктах видачі, що у нас, в общем-то, все проходить все доволі гладко і рівно. Тьфу-тьфу. От. І вже трішечки ажіотаж, так якщо загально дивитися, вже спадає. На сьогоднішній день вже майже третя частина вже отримала. Навіть не майже третя, 36% на сьогодні вже отримали за 4 дні.
Угу. Скільки планується, в принципі, по металургійному району? Є якісь розрахунки у вас, скільки очікується людей?
Заплановано 3600 наборів видати. Видано вже у нас 2185 наборів на сьогодні.
Скажіть, з досвіду минулого року, чи були такі хвилі, коли не приходили люди, ну, якась частина залишалася, чи, в принципі, всі охоплені були?
Так, є така в нас, на жаль, ну, ситуація така в країні, що деякі сім'ї виїхали за кордон, але ж ми їх враховуємо, і у наших вони планах тут вони якби числяться, так.
Числяться, так, в документах?
І є такий певний невеличкий, але відсоток, де нема таких отримувачів, да, які не приходять у назначену хвилю.
Що не прийшли отримати? А чи були якісь корективи з приводу, можливо, реєстрації, щоб отримати проднабор, чи щось в процедурі отримання, скажімо так, чи вона зберіглася?
В процедурі не міняється нічого. Якщо є якісь Випадки, які можна віднести до категорії інші, вони окремо розглядаються і можна буде прийняти рішення в конкретному випадку тоді.
А таке траплялося, так, коли приходили і не дуже було зрозуміло, чи людина підпадає під категорію, чи що.
Так. Так. Так, доносять якісь документи, щоб там узгодити якісь такі нюанси, і всі ці питання розглядаються і позитивно розглядаються.
Зараз, щоб отримати набір, в принципі, яка процедура от стандартна?
До процедури вже майже всі наші отримувачі звикли. Видається проднабор на підставі багаторазової функціональної електронної картки криворіжця. Більша половина вже отримувачів вже має цю картку, а ті, хто ще не встиг, то вони можуть отримати безпосередньо на пунктах видачі або прийти в свій районне управління праці та соціального захисту населення. В нашому районі це за адресою Металургів 16, там отримують цю картку.
Які вона дає преференції своєму власнику?
Я знаю, що ця картка буде трішечки пізніше наповнюватися іншими послугами. На сьогодні це проїзд у транспорті безкоштовний, ну і, так сказати, привілегії на отримання продуктових наборів.
Тобто, якщо в людини, наприклад, це пенсіонер з якоїсь категорії, да, який має право отримати проднабір, він може прийти не з пенсійним посвідченням, а з карткою криворіжця. Чи там...
Картка криворіжця, в неї вже закладена вся інформація. Паспорт, картка криворіжця. А картки криворіжця вже достатньо. Якщо якимось причинам ще не отримана, то на підставі паспорту теж можна отримати продуктовий набір.
І якщо людина має якийсь статус, то треба ще якісь підтверджуючі документи.
Але
Я маю на увазі там, інваліди чи багатодітні родини, чи хтось.
всі наші оператори на пунктах видачі, вони працюють з комп'ютерами і з базами, з електронними базами. Тому додаткові якісь уточнюючі документи, ну, не потрібно. Якщо воно вже потрапила людина в базу, якщо ця особа вже у нас обліковується, то вона швидко отримує всі, ну, положені про набор.
А як можна зрозуміти взагалі, чи людина є в цьому переліку, от другої хвилі, зокрема, де цю інформацію подивитись?
Ну, повний перелік, у нас 19 категорій на другу хвилю, повний перелік можна подивитися на сайті Криворізької міської ради. Були анонси, і я, ну,
Чи можливо уточнити, куди можна підійти, уточнити, чи є там людина в списках?
у нас є три пункти видачі в металургійному районі. Адреси вони трішечки змінилися цього разу. Ну, по-перше, це вулиця Мистецька, 9, це будівля факультету мистецтв педагогічного університету, це медична 6, Криворізький металургійний коледж і Героїв АТО 60, дитячий садочок номер 123. Безпосередньо на пунктах видачі можна отримати всю вичерпну інформацію і убедитися в тому, що потрібно, в смислі, ну, має право, да, або не має права.
Що має право людина, так? Якщо людина була в попередніх хвилях, то, скоріш за все, вона матиме право і в цій хвилі також отримати, я правильно розумію?
Так, ну я так Раджу перед тим, як вийти, все ж таки зайти в інтернет і подивитися ті категорії, які обслуговуються саме в цій хвилі, в другій хвилі. 19 категорій.
Угу. Скажіть, чи змінився склад самого продуктового набору? Що там зараз?
Ну, базові продукти залишилися, трішечки він розширився. Зараз він складає 10 найменувань. Ну, по-перше, це м'ясні консерви, це свинина тушкована банка, це банка каша гречана з м'ясом, свининою, це банка шинки з свининою, це зелений горошок банка, це паштет печінковий, це пачка чаю, це олія соняшникова, кілограм цукру, 2 кілограма борошна. В общем, десь 10 найменувань.
Угу. Як люди, що взагалі говорять, чи мали ви вже якісь відгуки про ці проднабори, про їх вміст? Чи вони, в принципі, задоволені, що отримують?
Ну, всі відгуки, да, всі відгуки лише позитивні. Подяки нашому керівництву міста за те, що в такий складний, скрутний для країни час знаходять можливість підтримати. Ну, а отримують же ж ті сім'ї, які особливо потребують допомоги, тому всі дуже довольні.
Що стосується маломобільних груп населення, які не можуть фізично прийти на пункт видачі, чи багато у вас таких у районі і як з ними?
Є категорії, які взагалі обслуговуються вдома, то для таких випадків передбачена адресна допомога. Але є дзвінки, які нас надходять, людина сьогодні не зможе прийти, тому що там у неї якісь вади зі здоров'ям, там десь щось з ногою, ну, всілякі можуть бути причини. Тому ми адресно привозимо, доставляємо безпосередньо додому.
Якщо людина, наприклад, зареєстрована в металургійному районі, а проживає в іншому, ну, десь там, не знаю, на Інгульці, і таким чином, де вона може фізично <laughs> отримати?
Отримує в тому місці, де вона отримує свої виплати.
Угу.
Якщо це пенсія, значить це пенсія в металургійному районі. От по такому принципу у нас розподіляється видача.
Скільки триватиме друга хвиля? Вона об'єднана цього разу з третьою хвилею, тобто, то, можливо, буде трішечки довше, ніж зазвичай.
Ну, я не буду забігати наперед. Буде це все оголошено, буде анонс, і керівництво міста вже оприділить дату початку третьої хвилі. Вони у нас дуже оперативно, скажімо так, видаються. Тому я думаю, що затягувати з третьою хвилею ніхто не буде, ну, наступною хвилею, вважаючи, що вони ще об'єднані.
Угу.
З наступною хвилею, я думаю, сильно затягувати не будемо, бо люди вже, так сказати, організовано, вже навчилися отримувати продуктові набори ті, хто в них потребує, нуждається.
Вчасно приходять і, в принципі, в перший тиждень, мабуть, основний розбирають.
Так. Да. Робота налагоджена, скажімо так.
Я вам дякую за інформацію. Зараз ми ще подивимося відео про те, як стартувала друга хвиля, зокрема і в Металургійному районі. І нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм-тайм» був заступник голови Металургійної райради з питань діяльності виконавчих органів ради Ігор Вовкозуб. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
6 травня у Кривому Розі стартувала друга хвиля видачі безкоштовних продуктових наборів, ініційована міською владою та Радою оборони міста, в рамках якої понад 37 тисяч сімей криворіжців отримають допомогу. Один з пунктів видачі продуктових наборів у Центральному міському районі розташований на базі ліцею «Кредо». Забирати свій пакунок прийшла і пані Наталя. Жінка наразі на пенсії. За продуктовими наборами приходить регулярно та дуже вдячна місцевій владі за таку необхідну та доречну підтримку.
Ну, хочу подякувати нашій адміністрації города за те, що вони піклуються. І дуже мені приємно, що я отримала сьогодні <laughs> цю допомогу. Це завжди на часі. І я так думаю, що люди завжди радіють, коли це отримують, бо це дуже приємно.
За продуктовим пакунком завітав до ліцею і Олександр. Чоловік є ліквідатором аварії на ЧАЕС та вдячний, що у такі складні часи місто про людей не забуває та піклується.
Міський голова і голова військової адміністрації Олександр Юрійович, Юрій Григорович, ну, роблять велику справу. Ви ж розумієте, війна в країні, така ситуація, ні одна пільга не зменшилася. Я багато їздив в Київ, Дніпропетровськ і Харків, зустрічався з керівниками організації, все. Люди дивувалися, що в нас така соціальна програма, сильна, дуже сильна соціальна програма.
Всього цього року у місті планується видати до 300 тисяч продуктових наборів. Починаючи з 22 квітня вже видано понад 29 тисяч 700 пакунків. А з початку повномасштабної агресії Росії в якості соціальної підтримки містяни отримали вже більше ніж 592 тисячі наборів.
Першу хвилю 19 пільгових категорій у нас отримали 3600 наборів. В другу хвилю у нас запланована видача 6500 наборів. З понеділка розпочалася видача продуктових наборів другої хвилі. На сьогоднішній день ми вже видали 31%, це трошки більше, ніж 2000 продуктових наборів. Але ті, хто не встиг отримати продуктові набори у першу хвилю, можуть прийти і отримати їх зараз, тому що видача продуктових наборів першої хвилі не закрита, а продовжується разом із другою хвилею.
В цей час у місті розгорнуто 25 стаціонарних пунктів видачі. Отримати продуктовий набір саме у Центральному міському районі ви можете за наступними адресами: вулиця Великого Кобзаря, 16, вулиця Алмазна, 3, вулиця Миколи Ходича, 7 та вулиця Гданцівська, 15К. Для мешканців віддалених мікрорайонів організовуватимуть виїзне обслуговування, а до малорухомих громадян та самотніх криворіжців виїжджатимуть за місцем їх перебування.
Я вважаю, що всі, хто потребує, місто видасть їм, бо ми виділили і кошти, і закупаємо необхідні товари для того, щоб підтримати всі сім'ї. Всі 25 пунктів в місті працюють, 4 з них в Центральному міському районі, працюють 10 виїзних. Я впевнений, що 100% незахищених верств населення нашого міста отримають продовольчі набори.
У другій хвилі видачі на продуктовий набір можуть розраховувати 19 пільгових категорій громадян. Тим громадянам, які ще не встигли отримати свій пакунок у першу хвилю, продовжена видача. Отримувачам телефонують соціальні працівники та запрошують до пунктів. Якщо вам ще не зателефонували і ви сумніваєтесь, що маєте право на продуктовий набір, ви можете звернутися до управління праці та соціального захисту своїх районів або уточнити інформацію за номером телефону гарячої лінії 1520. Місто і надалі буде робити все, щоб криворіжці відчували турботу та підтримку, особливо у такі важкі часи. Ярослава Кальченко, Іван Сергієв, Перший міський.